І долучаємо до ефіру Сергія Рудика, підполковника Збройних сил України, народного депутата. Пане Сергію, вітаємо вас.
Здоров'я бажаю.
Я би послуговувався е, словами, які проговорила нещодавно Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради, стосовно того, що, е, ну, на жаль, але збільшується кількість ветеранів через війну, яку розв'язала Росія, до трьох мільйонів називається цифра, можливо, буде і більше. Що по забезпеченню, якими основними проблемами, скажімо так, можуть зіштовхнутися е, наші оборонці вже в цивільному житті?
Давайте почнемо з цифр. Напередодні широкомасштабного вторгнення офіційні дані Мінтота і Мінсоцполітики е, свідчили про те, що в Україні зареєстровано мільйон двісті ветеранів. Але е, з них ветеранів українсько-російської війни лише п'ятсот тисяч було. сімсот тисяч – це ветерани Другої світової війни і прирівняні до них категорії. Ну, виникає цілком зрозуміле риторичне навіть запитання, яким чином війна, яка закінчилася вісімдесят років майже тому, а сімсот тисяч її учасників. Їм на сьогоднішній день всім мало б бути не менше дев'яноста років. І тут ми, на жаль, стикаємося з проблемою, яка досі, на превеликий жаль, не вирішена, оскільки ключовий закон про статус ветеранів війни і гарантії їхнього соціального захисту був прийнятий ще в дев'яносто третьому році. З того часу він, звичайно, мінявся не один раз, тільки в цьому році він двічі мінявся, в минулому році шість разів вносилися зміни, а всього з чотирнадцятого року це було сорок сім змін. І там є такі категорії людей, які просто, ну, ні на які рамки не, не влазять. Там є е, учасники зовнішніх інтервенцій, які проводив Радянський Союз. А їх, вдумайтесь, обліковано там сорок сім штук. Ангола, В'єтнам, Афганістан, зрозуміло, і багато-багато інших країн, які так само, як і учасники бойових дій з Росією, користуються цим статусом ветерана війни. Там є ті, хто в'їжджали на радянських танках і душили повстання в Будапешті в п'ятдесят шостому році, в Празі в шістдесят восьмому році, кегебісти, ті, які воювали з українським підпіллям, яке, як зрозуміло, наближало незалежність, а ті боролися проти, і досі вони продовжують користуватися цими пільгами. Якщо екстраполюватись на майбутнє і спрогнозувати кількість, то мені здається, все-таки більш коректною була би цифра, яку назвав Мінтот наприкінці грудня минулого року. Там говорилося про те, що це може бути три мільйони, але разом з членами їхньої родини, оскільки під статус ветерана війни підпадають пільги і люди, які належать до членів родини. Це може бути дружина, це можуть бути діти, які користуються значною частиною цих пільг. Що ж це може бути за пільги і на що держава витрачає кошти?
Знову ж таки, не будемо говорити про цифри сьогоднішнього дня, оскільки це закрита інформація, але в бюджеті двадцять першого
Пане Сергію, якщо можна, вибачте, будь ласка, у нас просто за браком часу буквально секунд тридцять лишається. От, тезово, три пункти, наприклад, п'ять пунктів, але дуже коротко. Що потрібно зробити, зробити державі вже сьогодні, щоб ветеранам було легше потім? Дуже коротко.
Ну, треба кар-, ну, треба кардинально переглянути реальні ці пільги, тому що, ну, е, якщо порахувати кошти, які держава закладала в двадцять першому році на санаторно-курортну і психологічну реабілітацію, а це, на мою думку, основне, що потребують сьогоднішній день люди, які будуть повертатися з війни, було виділено на кожну людину чотириста гривень. Тобто зрозуміло, що це неадекватна цифра, яка має бути переглянута в бік суттєвого збільшення. І це не критичні гроші, тому що, ну, дивіться, рекордна сума, яка була виділена в двадцять другому році на Мінтот і Мінсоцполітика на ветеранів, складала ші-, шість мільярдів гривень. Е, я розумію, що в державі бракує коштів, але це не є критична сума, якою можуть сьогодні лякати наших людей.
Пане Сергію, зрозуміло.
Просто треба це...
Зрозуміло. Сподіваюся, що почули не лише вас, але почують так само і у владних кабінетах, власне, в профільному міністерстві, в тому числі будуть лобіювати, можливо, оновлення е, профільного закону е, саме із збільшенням цього самого фінансового забезпечення нашим ветеранам.
І закон треба, я закінчуючи закон, треба кардинально передивитися, переглянути оцих так званих ветеранів.
Пане Сергію, зрозуміло.
Не можуть ті, хто гнобили українське підпілля, користуватися на рівнях з правах з тими, хто сьогоднішній день воює в окопах.
Дякую. Зрозуміло. Пане Сергію, дякуємо за можливість поспілкуватися. Сергій Рудик, підполковник Збройних сил України, народний депутат України.